Фотографією він займався з дитинства, займався туризмом, подорожував. Краса природи, яку можна відтворити в фотографії, навіть, ну, це мета подорожі. Ну, військовий – це його професія, чоловіче призвання – захищати батьківщину, родину, відстоювати незалежність нашої держави. Був кореспондентом, допомагав висвітлювати події в нашому селищі. Хочеться поділитися і для молоді, і для людства, ну, для пам'яті про нього, щоб люди вчилися, цінували життя, цінували нашу країну і те, що в нас так все красиво, гарно і треба за це боротися.
Сергій – це був наш друг, член нашої ГОшки, місцевим політиком, екоактивістом. І це такий головний його напрямок був – екологія. І навіть перший в історії нашої ОТГ велопробіг, який організував Сергій, він був як виклик владі, що ми п'ємо непитну воду. І потім, вже, на жаль, після його смерті наші велопробіги стали називатися на честь Сергія Алфімова. Природньо для Сергія було, ми навіть не сумнівалися, що він піде на фронт в перших рядах. На небі потрібні кращі, у нас їх чомусь забирають, бо у нас вже не один член нашої ГО загинув. Це дуже боляче і от дійсно хочеться просто сказати велику дяку доземний уклін тим бібліотекам, бібліотекарям, взагалі людям, які допомагають організовувати такі заходи. Інакше нічого буде пам'ятати. Тобто, що пам'ятати, якщо нічого не знаємо? Ми повинні розповідати, нагадувати світу, завдяки кому живемо.